Всім доброго дня! Попереду в жовтні-листопаді період посадки фундука. І, враховуючи невеликий практичний досвід, хотів би поділитися думками стосовно схем посадки. Зараз знаходжусь серед європейських сортів семирічного віку. Формуються вони штамбом, посадка восени 18-го однорічками. І в семирічному віці при схемі посадки 4х3 рослини вже починають змикатися. Враховуючи, що кожного року проводиться обрізка, плюс це маточні рослини, і вони витрачають силу на формування саджанців. Вже 4 роки отримую з даних рослин посадковий матеріал. Без вирощування саджанців сила росту була б ще більшою, і штамби могли б повністю зімкнутися вже в цьому році, на шостий сезон вегетації. Також розлогості штамбом додає врожай. Сьогодні 30 серпня, і врожай ще не збирався. І в даній ситуації допомагає шахматний порядок посадки. Це додає трішки простору в міжрядді. Якщо посадка буде загущена, наприклад, іноді висаджують 3 на 2 метри або 3 на 3, в висновку отримуємо загущений ліс. І, по-перше, доведеться багато сил і часу витрачати на обрізку. По-друге, рослини будуть затіняти одна одну, а для хорошого росту і плодоношення потрібний доступ сонця. По-третє, рослини будуть гірше провітрюватись, що призводить до накопичення вологи, і це підвищує ризик бактеріальних і грибкових захворювань. Внаслідок цього ми отримуємо хворий сад і додаткові витрати на лікування. Загущена посадка в любительських насадженнях може бути прийнятною, наприклад, в Криму, де сухо і 300 сонячних днів на рік, або на півдні України, де клімат сухіший. А от на півночі або заході України краще не загущати схему, так як бувають сезони з великою кількістю опадів. Тому перед тим, як переймати чийсь досвід стосовно загущеної посадки, обов'язково враховуйте власні кліматичні умови. Підхід, який добре працює на півдні, може не те, що не спрацювати, а просто нашкодити в інших регіонах. Для себе зробив висновок, що висаджувати фундук в любительських насадженнях чисто під горіх при формуванні штамбом потрібно мінімум 4 на 4 метри, а краще більше, наприклад, 5 на 4. Якщо ж вирощувати кущем, то вирощував би по схемі 5 на 5 або 6 на 5. В такому разі можна сформувати кущ від 6 до 8 гілок, або ж можна обрати схему 6 на 6 і вирощувати кущі від 9 до 12 гілок.